Нива, пожалуйста, я тебя очень прошу. Скажи, что мне это показалось. Скажи, что это не твое. 30 километров пробега. Доброе утро. Даже новая в салоне ломается.
Навіть нова в салоні ламається. О, до чого докотилася російська автопромисловість. А я от ще пригадую, як раніше російські пропагандисти любили казати: та у нас же свій автопром, не те, що в Європі, все на західних запчастинах. Ну що ж, тепер точно свій. Але є нюанс. Без запчастин, без технологій і без інвесторів. Ну і знаєте, взагалі, схоже, без машин. Бо мало того, що російський автопром загниває, так і чиновники тепер планують підвищити утилізаційний збір на вживані іноземні автомобілі. І тут на болотах почали волати.
Во Владивостоке в эти выходные прошел митинг. Не припомню, когда последний раз были подобные акции протеста против запланированного властями повышения ставок утильсбора на ввозимые автомобили. Участники митинга держали плакаты, ну, например, «Машина не ипотека, а средство передвижения», «Им Мерседесы, а нам «Жигули», «Сначала дороги, потом сборы» и другие плакаты.
Але невже кремлівським чиновникам є бодай якесь діло до простих росіян? Ось таких.
Для людей неподъемные будут деньги, и вообще как бы Дальний Восток как бы останется без работы, без финансов, вообще без ничего. То есть люди не смогут как бы менять вообще машины просто абсолютно. Особенно на электрички, на гибриды. У меня, допустим, у самого электромобиль, новый утильсбор, он будет где-то 1 530 000. Хотя у меня электромобиль по стоимости 1 200 000. То есть это получается стоимость автомобиля даже чуть-чуть больше.
Это грабеж. Это просто грабеж населения. Это очередной налог, ничего более. То есть возьмем автомобиль с объемом двигателя 2 литра, просто 2 литра. Пошлина 500 тысяч, еще утильсбор. Будь добр, миллиончик сверху отдай. Куда? Ну куда? Ну как можно с одной овцы состричь уже пятую шкуру? Ну это просто грабеж.
Та ні, Путін не грабує, він просто залазить у кишені росіян, бо закінчуються гроші на війну. І тому весь російський автопром сьогодні як ось ця Нива, що гордо стоїть у салоні, яка, до речі, там і зламалася, проїхавши всього 30 кілометрів. І росіянам от чомусь це не подобається, як і ціни на вітчизняні авто.
У нас «Лада Искра» без кондиционера за эти же деньги. Но если мы за это говно платим, ну продавайте ее ниже себестоимости. В чем разница-то?
Різниця насправді очевидна. Поки пропагандисти з блакитних екранів промивають росіянам мізки і постійно розповідають, як от санкції абсолютно не впливають на федерацію, ба більше цинічно з них насміхаючись.
ЕС ввел санкции против АвтоВАЗа и его главы Максима Соколова.
Все.
Остались европейцы без наших машин.
Угу.
Вот так.
Да, так им и надо. Вот пусть теперь плачут и утирают сопли свои.
Да, простые европейцы, пусть.
Вот. Еще узнаете, как без АвтоВАЗа <laughs> жить.
То все нічого б, звісно, але поки путіністи скалять зуби, без АвтоВАЗа можуть залишитися то самі росіяни. І, до речі, вони це вже прекрасно розуміють. Ну, мабуть, лапша пропагандистів повільно, але нарешті сповзає з вух.
Я сейчас скажу страшнейшую вещь, но зачем нам АвтоВАЗ нужен? Вот зачем? Что он нам дает? Это абсолютно убыточное предприятие.
Ну, я с тобой здесь согласен.
Ну,
Ще б пак. І тут важко не погодитися. Тому і я сьогодні розкажу вам, як російська автопромисловість із гордості імперії перетворюється в залізобрухт історії.
Обвал русского автомобильного рынка усиливается, а продажи «Лада» сократились на треть до 28 699 автомобилей, сообщила пресс-служба «АвтоВАЗа». Снижение рынка по итогам первого квартала на предприятии оценивают почти на 25%, но абсолютные цифры не называют.
Та, звісно, не називають. А що вони скажуть, коли правду оприлюднювати на Росії заборонено? І Україні, де на знищення громадян іншої держави витрачають трильйони, а на розвиток власної країни ні копійки, іншого насправді годі чекати. І про це ми розповідаємо в цій програмі. А випереджаючи ваші коментарі, я наголошую, тут ми нічого не порівнюємо з Україною. Бо ми ні на кого не нападали, але ми продовжуємо демонструвати стійкість і мужність, попри все. Тим часом на Росії за січень-вересень 2025 року виробництво машин впало ще на 20% і повернулося до рівня перших місяців повномасштабної війни. Тобто до часів, коли заводи стояли, імпорт просто зник, ну а інженери дружно перекваліфіковувалися в таксистів, ну чи продавців китайських чері. Я, до речі, нагадаю, у перший рік війни російський автопром уже втратив половину обсягів і впав до близько 450 тисяч авто на рік. Ну а тепер є проблеми і з якістю російських автомобілів. Тож навіть самі росіяни не стримують емоцій, коли, наприклад, ВАЗ штампує сучасні авто без кондиціонерів.
Главный инженер ВАЗ объяснил отсутствие кондиционера в новой «Лада Искра». Мы проанализировали рынок. Есть регионы с холодным климатом, там кондиционер не нужен. Продажи новинки стартовали 20 июля. Цена от 13 тысяч долларов. В соцсетях уже шутят. Мы проанализировали рынок и решили, что не все пользуются ремнями безопасности. Давайте уберем их, а цену оставим прежней.
До речі, тут ще можна додати, що і дороги далеко не скрізь на Росії то є. То може і без колес автівки випускати. <laughs> Але насправді жарти жартами, а такого занепаду на Росії ще не було.
І тепер замість прориву черговий буксир. Ну а замість нових моделей – старі конструкції 80-х із китайськими фарами.
По итогам первых 6 месяцев россияне забрали из салонов примерно 530 тысяч новых машин, что сразу на целую четверть меньше, чем было годом ранее. На этом фоне 350 и 400 тысяч проданных автомобилей, то есть показатели 2022 и 2023 годов, выглядят настоящей катастрофой. Как отмечают аналитики агентства «Автостат», около 65% всей проданной техники пришлось на 5 марок – «Ладу», «Хавейл», «Черри», «Джили» и «Чанань». Притом появление суббренда «Белджи» здорово ухудшило положение материнской «Джили», но это уже нюансы внутрикорпоративной математики китайской компании.
До слова, російський ринок тепер так і виглядає. 60% усіх нових машин на Росії – китайські. Бо китайці постачають майже готові авто, а місцеві виробники просто ліплять емблему «Москвич» або «Лада». І ось вам вітчизняний продукт. І, до речі, Китай завалює Росію ж не тільки машинами. Китайські телефони, китайська їжа, навіть картопля з капустою на Росії вже китайські. Але російські виробники, які, до речі, від цього страждають, непохитно тримають язик за зубами. Бо відмовити старшому братові, ну вже навіть сам президент Владимир Путін то не може. Адже за все потрібно платити, зокрема і за допомогу у війні проти України, без якої Російська Федерація швидко піде на дно. А от повертаючись до машин, так єдине, що поки стримує китайський автопром на Росії, це, мабуть, неплатоспроможність російського населення. Висока ставка кредитів, до речі, до 27%, не дозволяє росіянам купувати автомобілі або міняти їх на нові. Тому частина росіян вважає за краще їздити на стареньких, європейських, ну чи там і японських машинах. Ну а частина таки на російських розвалюхах. Бо АвтоВАЗ, який віз раніше, більше не вивозить.
АвтоВАЗ – это убыточное предприятие, за которых для россиян машины стоят дороже. Чтобы мы поддерживали АвтоВАЗ, а зачем он нужен тогда? Ну, может быть, проще уже вообще как-то с нуля все начать там, или, может быть, ну, совместно с китайцами сделать предприятие, но у нас транспортная артерия, экономика зависит от автомобилей. И почему я за машину, которая в Китае стоит миллион, должен здесь платить 3? Ну, 2 миллиона давайте я заплачу ваши налоги там, за все остальное. Но касательно всего остального, да, почему, зачем мы платим за АвтоВАЗ, если при этом АвтоВАЗ для нас <laughs> еще и стоит дороже? То есть в Беларуси купить машину «Лада» дешевле. За 1 100 000 в Китае, пусть даже на наши русские деньги, там, с пошлинами, это было бы, к примеру, 1,5 миллиона рублей, да?
Электрокар, точнее гибрид, 100 километров на одном заряде, то есть экономия на топливе, внутри компьютер, такой вот седан. У нас «Лада Искра» без кондиционера за эти же деньги. Но если мы за это говно платим, ну продавайте ее ниже себестоимости. В чем разница-то, да? Что мы за нее платим, и вы еще пытаетесь наварить прибыль на этом говне, либо что мы за нее платим со своих налогов, все россияне, ну тогда продавайте это ниже себестоимости, завалите нас дешевыми машинами, чтобы мы сказали, да, как бы говно, но зато дешевое и у каждого теперь есть.
Але тут він забув сказати, що АвтоВАЗ тепер змушений перейти на чотириденний робочий тиждень, бо просто ж нема кому продавати їхні лади. Так що якщо хтось і справді встав з колін, то це домкрати в гаражах російських автозаводів. Ну і поки Путін мріє про велику технологічну Росію, її автопром тихесенько буксує в болоті, чекаючи евакуатора. Бо війна, яку Кремль розв'язав проти України, б'є не лише по фронтах. Вона руйнує саму Росію і її економіку, а ще й, звісно, виробництво, ну і вологі фантазії бункерного диктатора. І знаєте, я от переконана, тепер насправді ніяке імпортозаміщення не замінить розум і технології, які втекли з федерації разом із цивілізованим світом. І станом на зараз на Росії продажі нових авто з'їхали з траси, тобто впали на 22%. Це за 10 місяців цього року. Найгірше нині почуваються вантажівки. Там взагалі мінус 30% за 9 місяців і мінус 41% лише у вересні. Ба більше, у путінської економіки луснула і остання скрепа. Обвалився навіть ВПК. І от там, де ще нещодавно гуркотіли верстати і навіть клепали танки, тепер тиша. До речі, Росстат зафіксував перше з початку війни скорочення виробництва на російських військових заводах. І випуск танків, а також БМП уповільнився у вересні у понад 10 разів. Аналітики кажуть, що такі дані щодо військової промисловості виглядають шокуючими. Але це ще не кінець, бо аналітики також припускають ще більший удар по російській економіці. А все через нові санкції Сполучених Штатів Америки, які призведуть до проблем на Росії з продажами нафти в Індію. І тепер виникає насправді лише одне питання. Коли наступного разу росіянин сяде у свою новеньку «Ладу», зібрану з китайських запчастин, яка розвалюється на ходу і за яку при цьому треба роками виплачувати кредит, то він хоч згадає, чому його країна котиться на дно. Чи продовжить стояти на колінах, бо рабам слова не давали. Але, знаєте, це вже зовсім інша історія. Тож, що буде далі, я вам обов'язково покажу, бо продовжую стежити за тим, як, намагаючись знищити нас, вони закопують себе. Тож підписуйтеся на канал і залишайте свої коментарі та вподобайки.
І нагадую, я Інна Набок. І тут ми говоримо про те, що поки у Путіна гримітимуть гармати, його економіка буде мовчати. А от як заволають від чергового покращення росіяни, дивіться у наступному випуску.